Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо відкривати бокси по One Piece. Є у нас ось такий боксик. Скажу відразу, досить важкенький, дуже важкий. Тут має бути 30 бустерів, здається, по 5 карток. Виробник є Dino. Dino зараз випускає, в принципі, досить непогані бокси. Вони мені подобаються. З Білоусом бокс в мене був, там був слабенький дроп. Але всі інші, що в них були у вигляді скриньок, Дресроза, в них все досить гарне, жирненьке. Купився я на те, що тут зазначено, ну, рідкість 2P окей, не саме 2 юаня, не сама висока. Але тут 30 паків. Хочеться мені порівняти, наскільки воно буде краще, ніж Little Frog. Є в нас таке. Бо зараз саме ця фірма випускає досить круті бокси. Я їх, в принципі, вважаю таким досить нормальним конкурентом наших любимих Little Frog. Наче зазначено, що всередині можуть бути монетки, значки, щось таке. Картки, якщо будуть з такого дизайну, то це не мої самі любимі картки. І що у нас по інформації по ньому є? Дивіться, тут щось можна буде обміняти на кулон, якісь картки, фігурки, щось таке. Ми завчасно відкрили вже паки, тобто, щоб не гаяти час. І всередині бокса був цікавий подарунок. Тут сховалася маленька мініфігурка. Тобто тут у нас є Чібік із Гекко Морією, що для мене було великим-великим здивуванням, бо я ніколи не отримував ніяких фігурок, ніяких бонусів, окрім special бустерів. Тобто є у нас ось такий манюсінький Гекко Морія. В цілому він досить класний, і в мене ще нічого такого не було. Так що я ставлю велику-велику повагу і вподобайку цьому виробнику за це. Далі, ось так виглядають самі бустерці. Ось такі вони у нас є. Їх у нас 30. Цікаво взагалі, що воно таке, бо в мене були інші бокси від Dino, там був один стиль карток. Але дивлячись на те, що на боксі намальовано, можливо, буде навіть якась інша штука по дизайну. Так, дістаємо. Так, це те, що в мене декілька карток хтось мені відправляв, казали, не самий хороший бокс. Ну, нічого, подивимося вживу, яке воно. Так, ось такі у нас характеристики персонажа. Так у нас виглядає Шанкс. Це у нас звичайна арка. Містер 2, це у нас буде SR-карта. О, цього велетня в мене була тільки SSR-ка від Little Frog, здається, або від іншого виробника. Це є велетень із Дресрози, я не пам'ятаю, як його звати. І тут всього-навсього, як ви бачите, було 3 картки. І ось така незрозуміла для мене штука. 3 картки. Ну.
Якщо тут три картки, то ну на 30. Ні, дякую. Я тепер розумію, чому цей бокс має таку низьку рідкість і не є таким дорогим. Шир'ю, що для мене цікаво. Не очікую його побачити в цьому боксі. Так, арка. S-арка у нас з Безіл Хокінсом, причому це новенький арт. Тобто в мене сьогодні вже таке нормальне поповнення карток з Хокінсом. Це в мене за день вже третій, але поцікавіше. І дивіться, картки мають таку особливість склеюватися. Так, S-арка. І S-арка зі смокером. Ну, популярний арт, але в мене є тепер смокер. І ось така безполезна фігня. Але я не знаю, що воно таке, але я знаю, може хтось зможе такі штуки міняти. Далі. Так, якщо це буде в кожній паці, то по три картки це прикро. Шарлотта Катакурі, рідкісний персонаж для мене. Гарний. Кінемон, люблю я його і нарешті випали нові карточки з ним. І Гекко Морі SSR, причому картки, я вам як хочу сказати, здається, що вони склеюються, ну, типу, по дві. А ні, вони просто такі, як вам пояснити, товщі, ніж в Little Frog, і вони такі, ну, плотненькі дуже. Це мені подобається. По ефектам персонажа добре видно, це мені подобається, і цей маленький перелив. І він не задіває, ну, не знаю, чи на камеру покаже, вони ось так радугою переливається, і на самого персонажа це не потрапляє. Це в цілому є добре. Поки ніяких вишечок у нас немає, я не знаю, що тут може бути, але ось ці картки мене насторожують, воно мені не дуже подобається. Так. Шарлотта Лінлін, вона ж Біг Мам, новинка для мене. Ось теж з її сім'ї. Така в мене вже була, тільки інший виробник. І Роб Лучі. Вау! Карток з Роб Лучі в мене не було майже, буквально три картки. Це для мене новинка. Ну що ж, рухаємося далі. Так, окей, ви дали мені фігурку, ви даєте мені по три картки в кожному паку і незрозумілі картки, які, скоріш за все, мені треба буде умудритися поміняти. О, Перона. А цю дівчинку я хотів в колекцію, вона мені дуже з персонажів подобається. Так, в мене є нова Перона, арка. S-арка з Пекомсом, це моя друга картка. Сьогодні мені ще випала монохром Ю-арка з ним. І що в нас є? І ось Мікіто, вона із Baroque Works. Хоча дивно, дивіться, що не зазначають зазвичай. В куточку є, типу, до кого відноситься цей персонаж. Чи це Baroque Works, чи це Impel Down, наприклад, або це Дозорний, чи Пірат Чорної Бороди, а тут ми нічого такого не маємо.
Так, дивимося далі. Гекко Морія знову. Так, трохи заміксував. Гекко Морія, цей у нас уже був. І що у нас тут є? І Беппо. Ну, Беппо це є Беппо. Я не скажу, що я його не люблю, він мені дуже подобається, але мінус в тому, що в мене всі арти з ним ось такі. Тобто у мене десь 5 карток з таким артом і десь 5 карток з трошки іншим артом, де Беппо саме в кімоно із країни Вано. О, ну куди ж без цього? Це є Маршал Ді Тіч, Чорна Борода. Дуже мені він подобається. Це, в принципі, перша картка з третього бокса, яка мені з ним випала. Це мені подобається. Далі Орз із команди Біловуса. От Орза в мене ще ніколи не було, саме Орза меншого. Був Орз старший. І випадає нам Бог Грома Єнель. В мене такого ще не було. В принципі, Єнель мені останнім часом частенько випадав з останніх розпаковок. О, Іванка, яка мене переслідує майже в кожному боксі. Ось Іванков нас переслідує. Там буде щось цікаве. І за ним сховався, дивіться, Роб Лучі. Ось своїм голубом, це вже досить класна картка. І якась новинка. Так, що це таке? CP-картка, дивіться, горизонталка. Тобто це Овен, Big Mom і Смузі, здається. Так що нам випала ось така CP-картка. Це для мене новинка. Ну що ж, хто у нас тут ховається? В принципі, ми отримали якусь третю рідкість. Я вже думав, що нам навіть SSR-ки не випадуть. Так, це у нас Сабо. О, який класний арт! Хто шарить, той шарить. Це є Монет. Одна із, можна сказати, з команди Дофламінго, яка є помічницею Цезаря. І вона в своїй формі гарпії сніжної. Боже, який класний арт! Ось це реально мені подобається. В мене з неї картки в звичайній формі, досить цікаві. І давно колекція з неї не поповнялася. Це реально для мене круто. Так, а з іншого боку той же самий арт. Ось це реально мені вже подобається. Так, я стимул, мабуть, взяти ще один бокс, але ми глянемо під кінець. Дивіться, CP-картка. Це у нас Луфі та Боа Хенкок. Цей арт мені дуже подобається. Що воно, бачите, ось так якось зроблено, наче це як кіноплівка. Так, цікаво. Скільки нам таких випаде? Відкриваємо. Так, один мінус, що вони не липкі, але вони люблять склеюватися. Так, CP-карта буде ще одна.
Це в нас Silver Rayleigh новий. Дивіться, о, вони навіть таке зробили. Це є Шугар, яку перелякав до смерті Усоп майже. Це є налякана Шугар, якраз це легендарний момент, легендарна битва. В мене є картка з Усопом з цього моменту, з іншого бокса. Є ось в мене така тепер краса прикольна. Так, і ну це не може бути. Ну, дивіться просто, Перона і Міхоук. Два з моїх улюблених персонажів, яких я ще й шиперю. Ось така у мене є тепер краса, ну це щось неймовірне для мене. Це мені дуже подобається. Так, ну що ж, це тільки старт такий, чи під кінець буде те ж саме? Новий для мене Марко, з ним карток в мене мало. Дівчинка з фруктом хмарки із CP9. Здається, вони були CP9, тоді CP9, а потім CP0, але її там уже чомусь немає. О, це є Орз, дивіться, це є старший Орз. Із Thriller Bark. Боже, який він крутий. Ось це реально класні арти. Хоч і картки, знаєте, такі ванільні, але вони непогані. Так, що у нас тут? Ейс. Знов Роб Лучі. Так, це буде якась обмінка. Треба буде дізнатися, що воно, куди воно веде. І є в нас Гекко Морія, здається, повторка. А паки досі не закінчилися. Класна Боа Хенкок. Беппо. І дивіться, окрім Беппо, ну він, до речі, чомусь сарки, вони плотніші, ніж ерки, вони якось тоньше виглядають. Сарки відчуваються дуже плотними, міцними. Є в нас така картка, рідкості я не бачу, можливо, десь кодекс буде, це UR-ка. Якщо вірите, це UR12. Так. Ось така крута Намі. Що я можу сказати? А, ось рідкість є. В принципі, це дуже офігезний стиль. В мене таких ще не було, щоб UR-ка в повний зріст з персонажем. Це для мене щось новеньке. Так. Незуко, вибач, ми тебе трохи сховаємо. О, Ута. Хоча не мій самий любимий персонаж. В принципі, я б не сказав, що вона мені подобається, бо я дивився фільм. Але ну це мило. У нас тепер є Ута. Так, арочка з нею. Шотанмару. І дивіться, поперли UR-ки. Окей, в нас є, дивіться, Фенікс Марко. Той же самий арт, що на арці, просто тепер він в повний зріст. Окей. Так, ми з вами іще й половини бокса не пройшли. Ну що ж, Нефертарі Ді Віві. Так. Віві. Це в нас уже було, і за нею ховається Роб Лучі.
А нам падають якісь обмінки, мене це напрягає, бо це якісь нові, я такі не мав і, здається, я боюся, щоб їх не можна було знову на щось поміняти. Так. Я в нас Санджі. До речі, гарний Санджі, і хтось з ним сховався. А, я вже бачу плече, я догадуюсь, хто це. Так, Санджі, це у нас Піка. І є в нас такий класний чопер, рідкість SSR. Чопер в формі карате, але не з країни Вано, ось в такому дизайні. Класний. Так, цей чопер мені сподобався. У мене взагалі з ним десь півсотні карток вже назбиралось. Є в нас Монкі Ді Гарп. Знов цей велетень. Так, і дивіться, так. О, а тут чомусь, дивіться, три картки. Тобто чотири. Дивна штука, що буває більше карток. Окей, SR-ка. SSR-ка з Гарпом. До речі, ось така вона класна. І випадає нам, дивіться, Акаїну. Клас. З ним карток в мене дуже мало. Так що, здається, я всю ніч буду перебирати ці картки по своїм альбомам. І я боюся, що мої альбоми сьогодні вже закінчаться. О, Кавендіш. Згадую постійно той момент, де він мені нагадав дуже Зеніцу. Точніше, Зеніцу мені його нагадує з того самого моменту з Дресрози, коли він заснув. Хто дивився, той зрозуміє. І хто дивився "Клинок знищує демонів". Так, SR-ка. Це в нас буде SR з смокером. Так, а вони не склеюються? Ні, вони просто такі плотні. Бо здається, що вони інколи цепляються, це буває в старих Little Frog. І дивіться, SSR з Єнелем, ну це бомба просто. Так, ми вже з вами пройшли півбокса. Так, ще в нас будуть CP-картки. Так, Капон Бек, новинка. Так, Бек сюди. Так, Єнель. І за Єнелем. О, SSR з сестрою Санджі. До речі, досить цікавий арт. Poison Pink. Що у нас буде тут ще за краса ховатися? Цей бокс мені подобається. Цікаво, чи в кожному буде чібік? Це привід замовити ще одного. Саме ось така мініфігурка. Бартоломео. Так, я пам'ятаю, мені треба вже окремо ще листочки для тебе виділяти, бо ти вже забив все місце. Ось такий красень. Орз. Нептун, і дивіться, чомусь випадає 4. Ага, це просто ці обмінки. Так, SSR з Нептуном. До речі, я радий, тому що новий арт, бо знов-таки у всіх виробників майже я зустрічав однаковий арт. Цей арт для мене новенький.
Так, хто в нас тут? О, ну яка краса! Це є морквинка Карот в своїй формі озвірівшого звіра, коли вона побачила повний місяць. Це така особливість є в її народа мінків. Це така вона краса. Ну, це просто шикарно. Гекко Морія, і за ним сховалася SSR-картка з Джинбеєм. Досить популярний арт, але класно. Так. Це мені дуже-дуже подобається. Дайте нам ще якісь UR або CP-картки. Що нам може ще випасти? Ну, Кайдо. Кайдо! А, давненько-давненько. Десь, я не пам'ятаю, коли в останній раз ти мені випадав, в мене тепер є ще один Кайдо. Корібо. Теж новенький для мене арт. І знов Орз. Ну, ви бачите, вишечок у нас мало, але, в принципі, картки виігрують для мене тим, що це для мене нові арти. Так, буде юарочка. Нефертарі Дівіві. Так, знов Корібо. І, о, ну це краса, дивіться, третій UR із Санджі. Так, я замовлю після цього відео, не знаю, десь в новому місяці, в січні, я замовлю ще таких боксів, десь два. Це що я вам його не показую? Ось. Такий у нас красень Санджі. Просто одне мені не подобається, бачите, таке наче тиснення було. Чи це їх коли на заводі штампували, є ось такий кружок неприємний, але його видно тільки ось. Або це просто. Ага, він стирається легенько. Це, мабуть, як їх пакували або щось таке, то лишаються якісь сліди. Ну, ми вже бачили бокси в пилюці, так що нас не здивуєш. Фенікс Марко, Роблучі і Єнель. Нічого нового поки. Так, ну що, останні пачечки, що у нас ховається? Так, Ширйо, Арка, Гекко Морія, і за ним ховається Poison Pink. SSR-ка повторка. До речі, кому потрібні повторки з цього бокса, посилання буде в описі. Там можна обмінятися зі мною або ж їх придбати. Чорна борода. Так, Роб Лучі. Так, знову обмінка. І за ним ховається SSR з Нептуном, тобто повторка. Ну що ж, 4 останні паки. Так, це у нас Фенікс Марко, така в нас теж є. І Джинбей SSR. Дивно, чому під кінець починають падати саме вишечки повторки. Дайте нам, будь ласка, щось іще з такого. Ейс, Роб Лучі. І Бартолом'ю Кума SSR. З ним артів в мене мало. В принципі, я радий. Так, два останні бустера. Окей. Ну що ж, вся надія на вас.
О, Біловус. Давненько його не було в моїй колекції. Монет, причому другий раз випала, досить, ну, як ви бачите, рідко вона мені випадає. І SSR-ка з Марко виглядає дуже круто. Останній бустер, вся надія, дайте нам щось таке. О, ну куди ж без тебе? Так, один із моїх самих любимих персонажей, Юстас Капітан Кіт. Поповнення колекції. Так, і Трафальгар. Там, де кіт, там є Трафальгар, дивіться. Новий Трафальгар. Причому, це для мене зовсім новий арт. В мене десь більше 40 карток з Трафальгаром, але це для мене такий арт випав вперше. Так що, як би це вам діло показати, ми отримали, здається, навіть S-арок більше, ніж арок. Ось така купа арок. Ось така величезна купа S-арок. Я на них не дуже хочу зупинятися, бо це буде довго. І дивіться, що по вишечкам. Трафальгар, Марко, Кума, Джинбей, Нептун, Poison Pink, повтор, повторка, повторка, ЄНЛ, Акайно. І ось таке. Випали CP-картки, які мені дуже сподобалися. Ось такі вони красиві. І три UR-очки. UR-ки дуже класні. Ну і бонусом до цього нам дали навіть фігурку, що для мене є великим дивом. Я ніколи таких бонусів не отримував, так що я замовлю ще два такі бокси, і ми їх з вами на каналі відкриємо. Моя оцінка боксу. Я дам йому 7 із 10. Чому 7 із 10? Ну окей, за фігурку дякую. Дуже мало рідкостей. На весь бокс я отримав 4 рідкості, хоча так, картки круті, новий дизайн. Не скажу, що я вражений ось цим, але якщо мені вдасться це поміняти, в якомусь наступному відео я про це розкажу. Якщо ні, то це прикро. Що замість цієї фігні могли нам дати якісь цікаві картки. Так що на цьому я буду з вами прощатися. Вдячний вам за перегляд, ставте вподобайку і слідкуйте за новими розпаками. Так що всім щасти, бережіть себе та свої картки.